Привіт, друзі! Так, ми побачили вже три кінцівки. У нас залишилася ще одна. Так, давайте. Ми тоді відповіли, що ми бажаємо узнати її секрет, але цього разу ми напишемо, що ми не хочемо знати її секрет. Так, відео буде коротесеньке, тому що ми, в принципі, знаємо вже пароль від цього замка. Так, два, вісім, шість і два. Так, є. Беремо ведро, наповнюємо його водою. Пробач, друже, але це потрібно зробити. Мені тебе дуже шкода. Але мені потрібен ключ. Так, беремо ключик. Відкриваємо сундук. Беремо касету. І включаємо. Так, це можна перемотати.
Yum, that's my favorite. Oh,
Пишемо нет. Оу.
I thought you were different.
Я думала, ти не така людина. Так, все зникло. Все пусто. Уходь. Ну ладно, уходю. Все. І це у нас така четверта кінцівка. Так, і ось четверта наліпка. Грустна Аманда. Ітого монстр, монстр Аманда, м'ясо, сонечко, сонечко і грустна Аманда. Ну, вроді би, усе. Все, хлопці та дівчата, всім пока-пока.